Оперативна інформація станом на вісімнадцяту нуль нуль шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Триває триста двадцять сьома доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти протягом доби завдали два ракетних і шість авіаційних ударів та здійснили понад двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема і по цивільній інфраструктурі Харківської, Запорізької та Херсонської областей. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Високою є небезпека подальших російських авіаційних та ракетних ударів по об'єктах на всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угрупувань противника не виявлено. Разом з тим, шістнадцятого січня поблизу українського кордону розпочалось спільне льотно-тактичне навчання авіаційних підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь та Росії, які входять до регіонального угрупування військ із залученням бойових літаків обох країн. Таким чином, під виглядом спільного навчання противник посилив бойове авіаційне угрупування в Білорусі. З огляду на це зростає загроза завдання ракетно-авіаційних ударів саме з повітряного простору Білорусі. В той же час танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони понад тридцяти населених пунктів. Серед них Ветеринарне, Зелене, Тернова, Стариця, Вільча, Бударки і Тополі Харківської області та Середина Буда, Попівка, Павлівка і Кіндратівка на Сумщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог обстріляв райони понад десяти населених пунктів. Серед них Котлярівка, Крохмальне, Берестово, Вільшана Харківської області, а також Новоселівське, Стельмахівка, Макіївка, Невське і Кремінна Луганської області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали, зокрема, Роздолівка, Краснополівка, Соледар, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Біла Гора, Курдюмівка, Північна та Весела Донецької області. А загалом понад п'ятнадцять населених пунктів. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Красногорівка, Бердичі, Кам'янка, Авдіївка, Первомайське, Невельське, Георгіївка, Мар'їнка і Новомихайлівка на Донеччині. На Новопавлівському напрямку обстріляно Вугледар, Пречистівку, Микільські дачі та Велику Новосілку Донецької області. На Запорізькому від артилерійського вогню постраждали п'ятнадцять населених пунктів, зокрема Зелене Поле, Ольгівське, Полтавка, Білогір'я, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка, Степове, Гуляйполе і Кам'янське на Запоріжжі. На Херсонському напрямку окупанти не припиняють терору цивільного населення. Мінометних та артилерійських обстрілів, зокрема, зазнали Гаврилівка, Дудчани, Качкарівка, Зміївка, Берислав, Львова, Новотягнинка, Садове, Антонівка, Кізомис та Херсон. На території Росії іноземним громадянам, які перебувають в черзі на отримання громадянства Російської Федерації, пропонується добровільно призватися до лав ворожого війська та автоматично отримати громадянство Росії.
Також у Москві здійснюється тиск на комерційні структури з метою фінансової підтримки ворожих збройних сил через переказ коштів в розмірі від десяти мільйонів рублів. Разом з тим на полігоні Кадамовський Ростовської області з метою підготовки та подальшого комплектування частин та підрозділів російських окупаційних військ, що беруть участь у бойових діях в Україні, очікується прибуття підрозділів з мобілізованими. В першу чергу до укомплектування стосуватиметься приватної військової компанії «Вагнер» та загонів «Барс», які постійно втрачають особовий склад в Україні. За наявною інформацією, у Новопскові Старобільського району Луганської області п'ятнадцятого січня під час застосування ворожим комплексом С триста одна ракета впала на житловий будинок. Загинули дві цивільні особи. У населених пунктах тимчасово захопленої території Запорізької та Херсонської областей російські загарбники посилюють контррозвідувальні та режимні заходи, проводять посилені перевірки місцевого населення. Особлива увага приділяється мобільним телефонам. Підрозділи ракетних сил і артилерії Сил оборони України за добу уразили пункт управління. Вісім районів зосередження окупантів, склад пально-мастильних матеріалів та склад боєприпасів ворога. Вірте у Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!